Похолодання посилюється. Синоптики попередили українців про мінуси п'ятого січня. По всій території України буде хмарно, а на дорогах ожеледиця. Водночас уже за кілька днів українцям обіцяють потепління. Усі подробиці погодних примх дивіться далі в матеріалі T S N ua. Похолодання охопило всю країну внаслідок надходження прохолодної повітряної маси з північного заходу Європи, а також у зв'язку з розвитком молодого антициклону над Румунією. Перші вихідні дві тисячі двадцять п'ятого виявилися морозними. Зокрема, сьогодні, п'ятого січня, у західних регіонах очікується хмарна погода з проясненнями, без істотних опадів. На дорогах подекуди ожеледиця. Вітер вночі змінних напрямків три-вісім метрів за секунду. Вдень південний п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря вночі очікується в межах мінус чотирьох, мінус дев'яти градусів, вдень нуль, мінус п'ять градусів. У Карпатах вночі мінус вісім, мінус тринадцять градусів, вдень мінус чотири, мінус дев'ять. Такий прогноз озвучив метеоролог Ігор Кибальчич.
У північних областях очікується мінлива хмарність, без опадів. На дорогах подекуди ожеледиця. Вітер південно-західний від п'яти до десяти метрів на секунду. Температура повітря вночі становитиме від мінус трьох до мінус восьми градусів, вдень від мінус одного до мінус шести градусів за Цельсієм. У центральній частині країни прогнозується мінлива хмарність, без опадів. Вітер західний із переходом на південно-західний п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря вночі очікується від мінус трьох до мінус восьми градусів, вдень від нуля до мінус п'яти градусів за Цельсієм. У південних областях та Криму опадів не передбачається. Вітер вночі змінних напрямків, вдень південний п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря вночі становитиме від мінус двох до мінус семи градусів, вдень від мінус одного до плюс чотирьох градусів за Цельсієм.
У східній частині країни опадів також не прогнозується. На дорогах подекуди ожеледиця. Вітер західний із переходом на південно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря вночі становитиме мінус два, мінус сім, вдень мінус один, мінус шість. Подібний прогноз озвучили і в Укргідрометцентрі.
У неділю та у понеділок внаслідок впливу поля підвищеного тиску по території країни переважно без опадів. Лише у північних областях шостого січня можливі невеликі опади. В Карпатах завтра прогнозуємо сніг, а ось п'ятого та шостого січня переважно без опадів. На дорогах країни, крім південних регіонів, місцями ожеледиця. Вітер переважно західний та південно-західного напрямку. Його швидкість становить п'ять-десять метрів за секунду. У суботу у західних, північних та центральних областях пориви вітру п'ятнадцять-вісімнадцять метрів за секунду. У понеділок очікуємо пориви вітру на високогір'ї Карпат двадцять п'ять-тридцять метрів за секунду.
Температура в Україні вночі два-вісім градусів морозу, шостого січня на північному сході країни до одинадцяти морозу, вдень від трьох морозу до чотирьох тепла. У понеділок у західних областях та південній частині п'ять-дев'ять градусів тепла. В Карпатах температура вночі та вдень шість-тринадцять морозу, а вдень шостого січня очікуємо послаблення температури до нуль п'яти градусів морозу.
Узагальнений прогноз погодних сайтів показує, що січень в Україні очікується помірно холодним, зі снігопадами, інколи сильними. За регіонами погода помітно відрізнятиметься. Часом у центральних і західних областях буде більш зимно, ніж у північних та східних. Але новий рік скрізь почнеться однаково, без морозів. Перші дні січня температура прогнозується додатною – три-шість градусів тепла, подекуди і вище. На заході країни, це Закарпатська, Львівська, Івано-Франківська, Тернопільська, Чернівецька та Хмельницька області, погода буде не такою, як у решті областей. Закарпатці весь січень матимуть європейську зиму, вдень нуль-три градуси тепла, вночі не нижче за мінус три градуси. Опади можливі майже щодня, але незначні і в основному у вигляді дощу та мокрого снігу. А от львів'яни і тернополяни вже четвертого-п'ятого січня зможуть покататися на лижах і санках, бо в цих областях прогнозується сильний снігопад. А денна температура знизиться до мінус двох градусів, йдеться в матеріалі T S N ua. У Івано-Франківській, Чернівецькій та Хмельницькій областях у першій декаді снігу випаде помітно менше, а морози будуть сильніші до мінус п'яти градусів. У другій декаді в регіоні збережеться похмура погода з температурами від мінус двох до плюс одного градуса в день і до мінус п'яти градусів вночі. Часто йтимуть дощі з мокрим снігом, тому ковзанка на вулицях і дорогах гарантована. У третій декаді січня температура підвищиться до плюс одного-двох градусів у день і до мінус двох-трьох градусів вночі, але опадів не поменшає. У північних областях, це Волинська, Рівненська, Житомирська, Чернігівська, Київська та Сумська, після перших двох-трьох теплих днів прийдуть морози і снігопади. Дуже холодно не буде, не нижче мінус трьох градусів у день і до мінус п'яти градусів уночі. А от снігу випаде чималенько, бо протягом першої декади сніжитиме майже щодня, найбільше четвертого-п'ятого числа. Морозна погода триматиметься весь січень, навіть у день не вище нуля градусів. Лише на Волині і Рівненщині після двадцять п'ятого січня потеплішає до плюс одного градуса. У третій декаді опади посиляться, падатиме мокрий сніг з льодовим дощем. Тому нескладно уявити, що творитиметься під ногами пішоходів і під колесами автомобілів. З-поміж центральних областей це Вінницька, Черкаська, Кіровоградська, Полтавська та Дніпропетровська. Найбільш зимовою прогнозується погода у січні на Полтавщині. Область накриють три хвилі сильних снігопадів п'ятого, тринадцятого, чотирнадцятого і сімнадцятого, вісімнадцятого числа. А на додачу від двадцять третього До двадцять п'ятого січня тут очікується мокрий сніг з дощем. Та й загалом дні, коли не сніжитиме, можна буде перелічити на пальцях. Невеликий мороз до мінус трьох градусів у день і до мінус п'яти градусів уночі триматимуться на Полтавщині весь місяць. Жартома можна сказати, що полтавці заберуть собі весь сніг, призначений для центру України. Адже в інших областях сніжитиме набагато менше. Це буде сніг з дощем. Лише на Вінниччині завдяки снігопаду, який пройде з четвертого по сьоме січня, земля може побіліти по-справжню, як буває взимку. Тут також триматиметься мороз до мінус трьох градусів у день і до мінус п'яти градусів уночі. У решті центральних областей протягом місяця очікуються невеликі температурні гойдалки навколо нуля градусів, щотижня на два-три градуси вгору чи донизу. У кожній з трьох східних областей, це Харківська, Донецька і Луганська, у січні прогнозується різна погода. На Харківщині буде зимно весь місяць, окрім трьох перших днів з температурним плюсом. Температура вдень триматиметься один-три градуси морозу, вночі три-чотири градуси морозу. Сніжитиме багато, особливо від п'ятого до дванадцятого та від чотирнадцятого до вісімнадцятого січня. Ближче до кінця місяця опадів поменшає. У Луганській області плюсова температура затримається майже всю першу половину місяця, вдень навіть до плюс чотирьох градусів, опадів майже не буде. У другій половині похолодає до нуля одного градуса морозу вдень і до мінус двох-чотирьох уночі, випаде невеликий мокрий сніг. На Донбасі перша декада буде теплою, вдень плюс один-два градуси, вночі нуль-два морозу, але мокрою. Майже щодня падатиме мокрий сніг з дощем. Надалі температура знизиться до нуля одного градусів морозу, опадів майже не прогнозується. На півдні країни, це Одеська, Миколаївська, Херсонська, Запорізька області і Крим, зима у січні буде лише за календарем, бо ні морозів, ні снігу тут не прогнозується, та й дощів випаде обмаль. Чекаємо чимало сонячних днів, денна температура коливатиметься від плюс двох до плюс шести градусів. У Криму інколи перевищуватиме плюс десять, вночі нуль градусів і вище. Тільки у Запорізькій області, яка розташована північніше, буде прохолодніше на два-три градуси. Запоріжці побачать і сніг. Після п'ятого січня до них прийде циклон з Полтавщини і затримається на тиждень, витрушуючи залишки мокрого снігу з дощем. Взимку важливим правилом для збереження тепла є правильно підібраний одяг. Варто дотримуватися принципу багатошаровості, тобто одягати одразу кілька речей одну поверх одної. Вони можуть бути набагато тоншими за теплий светр, але прошарки повітря допоможуть зберегти температуру довше. Звичайно, єдиного та універсального правила немає, однак є кілька дієвих порад, які точно допоможуть зігрітися. А яка погода більше до вподоби вам? Напишіть нам у коментарях, підписуйтесь на канал Т С Н і тисніть вподобайки.